Hromadske телебачення можна?
Ой, я не буду на телебаченні.
Чому? Ні, а ми буквально...
А що ви хотіли почути?
Ми просто, ну, те саме, але просто...
По тій ситуації, по цьому?
Та, та, можна, будь ласка.
Ні, ну я вже... Да,
Ні, ну нам треба на телевізор, можна, будь ласка, бо так негарно. Ну, це, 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 це декілька питань. Дуже коротких. Ви просто до студії до нас.
ну, ви, ви розумієте, з цими депутатами...
Ні, ну ви не ходите до студії. Чим ви зараз займаєтеся?
Керівник управління державної охорони.
Скажіть, ну якщо згадати все ж таки ваше минуле на посту міністра оборони, я думаю, що одне питання, яке хочуть поставити до вас багато людей, це питання про Іловайськ. А кого ви вважаєте винним у цій ситуації? Хто має бути покараний?
Ну, знову ж таки, розумієте, те, що Росія робила по Дебальцеву, і невдало зробила, тільки завдячуючи тому, що перша спроба, яка була, та ідеологічна інформаційна війна, яка була направлена після подій під Іловайськом, була досить успішна. Це була не стільки війна, така, яка була на Донбасі, скільки була інформаційна війна. Саме для того, щоб впливати на свідомість людей в Україні, для того, щоб показати небоєздатність війська, небоєздатність, неспроможність генералів проводити якісь бойові дії, для того, щоб показати, що, що є герої, але немає генералів. А насправді це удар іде не стільки на свідомість людей для того, щоб зрозуміти, що, можливо, дійсно так є, а б'ється, якщо немає генералів, то немає війська. Якщо немає боєздатних розумних генералів, то і таке військо. Нас...
А є боєздатні генерали?
Звичайно, що ви зрозуміли, те, що відбулося під Іловайськом, звичайно, це говорити про ці події не можна, ну, м'яко кажучи, важко говорити, тому що непросто, ситуація була непроста. І коли втрачаємо патріотів, завжди важко говорити. Але разом з тим Іловайськ зупинив все-таки війну. Під Іловайськом розпочалися перші широкомасштабні такі наступи російських збройних сил. І саме після Іловайська у нас Росія була ініціатором того, щоб провести переговори, які проводилися в Мінську. І саме Іловайськ зупинив цей процес. І коли мені задають питання, я спілкувався з багатьма командирами, з багатьма безпосередньо учасниками тих подій, і, і з тими людьми, хто безпосередньо виїжджав вже після подій і мав відповідну інформацію, доступ до інформації, то після кожного бою завжди рахують втрати української сторони і втрати російських збройних сил. І я вам скажу, ті втрати, які понесли російські збройні сили і зупинили той наступ, який планував Путін. І Іловайськ не був кінцевою метою Путіна. Набагато більше плану було захопити, відновити практично, захопити територію і Маріуполя, і Донецької області, і Краматорськ, і, і Артемівськ, ці ті міста, які були відвойовані у терористів.
Як ви оцінюєте саму ту операцію під Іловайськом? І чи можна було її уникнути, чи можна було уникнути такого, того котла?
Ну, знову ж таки, ви говорите про котел, про чи можна уникнути. Те саме, що зараз ми говоримо за Дебальцево. Ну,
Ні, от цікаво зараз поки про Іловайськ, а потім про Дебальцево. Скажіть, тому що за Іловайськ ви тоді були міністром оборони. Зараз про Дебальцево це вже інша людина керує.
ні, я вам скажу, що та ж сама інформаційна війна велася. От якщо подивитися, я навіть подивився в інтернеті, інколи ті самі, ті самі політики, ті самі, ті самі е, в інтернеті користувачі так само робили заяви, так само виступали по телебаченню. Аналогічно було.
Але був котел і були жертви. Хто за це має понести відповідальність?
Ну, знову ж таки, ви говорите про котел. Російські Збройні сили, присутність російських Збройних сил була відчутна з початку літа. Війна на Донбасі майже закінчувалася. І це, ну, очевидно, що залишилось місто Донецьк, місто Луганськ і декілька, декілька невеликих міст. У місті Луганську вже знаходились відповідні підрозділи Збройних сил України. Тобто ми робили цей наступальний процес, планово робили, і ми розраховували через певний час звільнити місто Луганськ, звільнити якомога менше, щоб було задіяно важкої техніки, щоб було менше втрат. І разом з тим ми розуміли, що нам треба торопитись, тому що нам дихав затилок, практично дихали в затилок російські Збройні сили. І перше, коли під Зеленопіллям російські Збройні сили обстріляли наші позиції, коли вони пішли в такий наступ, то перший наступ пішов на місто Луганськ. Місто Луганськ, Луганський аеропорт.
А чому тоді?
І тоді, до речі, було менше цих розмов, хоча тоді вони рахували, що це був котел. Але Збройні сили вистояли, дали, дали відсіч. Російські Збройні сили понесли величезну кількість втрат, і вони почали рухатися, рухатись по півдні кордону в напрямку Саур-Могили, Дмитрівки, ну і, звичайно, в напрямку міста Донецьк, тому що Донецьк був заблокований, і їм треба було розблокувати Донецьк. І саме Іловайськ, Іловайськ став тим містом, на яке вони направили свої основні сили.
Дивіться.
Тому що відчули, що там починається паніка, починається обговорення цього процесу, починається мусувати у суспільстві. І саме російські Збройні сили це добре відчули керівники у Кремлі.
Дивіться, тоді, ну, ми пам'ятаємо, що досить так швидко розвалася е, операція по наступу, так, і на Іловайську все зупинилося. Чому?
Та тому що,
Ви самі казали про те, що ми хотіли взяти Іловайськ, ну, тобто це ваші слова зараз цитую, тобто українські війська могли взяти Луганськ, так, і піти далі у наступ. Чому цього не сталося тоді?
ну, ви задаєте питання, Іловайськ наполовину був підконтрольний українським Збройним силам і добровольчим батальйонам. Місто Луганськ практично був під контролем терористів за виключенням її західної частини, яка була під контролем українських Збройних сил. Але це добре відчував і, і добре доповідалося в Кремль про те, що невеликий проміжок часу і ця війна асиметрична, це гібридна війна, як ми її звикли називати, вона закінчиться успіхом українських Збройних сил. І саме в цей час Путін був вимушений ввести на територію України Збройні сили Російської Федерації. І формат війни змінився. Змінився одна справа, коли ти воюєш з терористами, одна справа, коли ти розумієш, що місто Донецьк практично заблоковано, немає логістики, немає підвозу озброєння, немає підвозу техніки, немає підвозу живої сили. Так само місто Луганськ. А інша справа, коли тобі ззаді спину йдуть Збройні сили Російської Федерації, де є потужна зброя, де є новітня зброя. І все те треба врахувати, що сили були на той час досить нерівні, тому що ми тримали весь периметр фронту, а вони йшли по конкретним напрямкам. Це місто Луганськ, це напрямок Саур-Могили і напрямок Іловайськ.
Дивіться, я трохи по-іншому задам запитання з приводу, знову ж таки, Іловайська. Тобто є в нас декілька сотень полонених, є у нас декілька сотень загиблих, є комісія, яка була створена по розслідуванню цього котла в Іловайську. Запитання, хто має нести відповідальність за те, що трапилося у серпні місяці?
Ну, знову ж таки, на війні завжди бувають втрати. На будь-якій війні, в будь-якій битві завжди треба думати і оцінювати, скільки втрат понесли українські збройні сили і скільки поніс втрати ворог. І якщо ми порівняємо, то, звичайно, це буде не на користь Російської Федерації. Але разом з тим, та інформаційна війна, яка ведеться, вона, вона сильніша, на превеликий жаль. Ми були готові до війни на Донбасі, але ми не були готові до інформаційної війни. І слава Богу, що зараз в суспільстві це добре розуміють. Слава Богу, що зараз дають відсіч тим провокаторам, тим всім ботам, які з'являються, які роблять спроби це накрутити, налаштувати суспільство проти Збройних сил, налаштувати суспільство проти генералітету. Це все єдина, єдиний сценарій, який пишеться, на превеликий жаль, в Кремлі. І тут дуже добре, дуже професійно він виконується спікерами. Хтось свідомо, хтось за гроші, хтось, можливо, зовсім несвідомо думаючи, що він добре робить справу, але разом з тим наносить великий шкод обороноздатності нашої держави.
То ви вважаєте, що не має бути покараних за те, що сталося, знову ж таки, з літаком? Пам'ятаєте, у червні місяці, коли більше сорока людей загинуло? Хто за це має понести відповідальність? Генштаб чи міністр оборони? І знову ж таки, як ви відчуваєте? Чи відчуваєте ви на собі відповідальність за те, що сталося?
Ну, знову ж таки, я став міністром оборони вже після тих подій, які відбувалися. Я спілкувався з командирами, спілкувався з керівниками. І інформація про те, що у сепаратистів є зброя, яка мож, яка може доставати літаки, яка може бути застосована проти, була набагато раніше. Але це не говорило про те, що місяць, як тільки з'явилася інформація, ми місяць не мали права літати літаками. Місяць після інформації, яка була про те, що можна збити літак, літаки вилітали, скидували озброєння, скидували техніку, скидували все необхідне для того, щоб утримати той же Донецький аеропорт, той же Луганський аеропорт, Краматорськ. Тобто,
Тобто знали, що не можна літати, все одно піднімали в повітря судно, так?
знову ж таки, про те, що була інформація, що можлива така зброя, зброя є, була ще місяць тому. Тобто протягом місяця працювали, ну що інакше завжди ставили, ну знаєте, як ризики, наскільки це, чи справді буде виправдано. Звичайно, виправдати про те, що збитий літак, ну тут важко про щось говорити, тому що ну так склалося. Це війна.
То та кількість жертв є виправданою, на вашу думку?
І ще раз таки, щоб ви мене правильно зрозуміли, це війна. І якщо вам скажуть, що є зброя, Ви ж не кинете тих людей, є зброя, яка збиває літак. Ви не кинете тих людей, які там знаходяться. І скажете, вибачте, є інформація про те, що є зброя, яка збиває там автомобілі, збиває, збиває літаки. Ти все одно будеш думати, все-таки треба допомагати людям, треба допомагати озброєнням, ну, всією логістикою, яка повинна робити боєздатним підрозділ. І саме я думаю, що тоді приймалось рішення, приймалось рішення керівниками і постійно вилітали літаки, хоча інформація була про те, що у терористів була зброя.
Скажіть, от я от людина не військова, я не є військовим експертом. Поясніть мені, будь ласка, чи можна було, скажімо, доправляти е, бойові комплекти, так, про які ви кажете, та не літаками, скажімо, або чи можна було е, цю зброю, яка є в терористів, якимось чином знищити? Ну, просто поясніть мені. Як я, ми, ми зараз, ми зараз говоримо про, про літак, так, про які там ви знали, що не можна було літати, але літаки літали, і ця кількість, і, і, і їхні польоти були виправдані, на вашу думку.
Про що мається на увазі терористів? Ну, знову ж таки, дивіться, знову ж таки, ви говорите, знали, що таке інформація? Інформація – це завжди або хтось побачив, хтось почув, або якісь розвіддані про те, що є зброя, яка може бути застосована. Але знову ж таки, ти ж розумієш, що, що по одній інформації ти повинен, звичайно, реагувати на будь-яку інформацію. Але ти розумієш, що там є люди, які теж прийдеться втрачати тоді, якщо ти не будеш піднімати. Коли ситуація під Іловайськом відбувалась і було декілька таких вогневих точок, звідки наносилися мінометний обстріл. І були чіткі координати, де знаходились ці, ці вогневі точки, і ми не могли їх поразити. Піднялись літаки, які льотчики, вони добре розуміли, що вони, по великому рахунку, шансів було дуже мало. Але вони піднялись, піднялись, вони знищили, знищили ці вогневі точки. Так, ми втратили один літак. Коли піднялися літаки, втратили, свідомо людина піднімалася, сідала в літак, вилітала і знищила ці вогневі точки, розуміючи, що шансів, ну, дуже мало.
Які жертви виправдані є так само тоді в Донецькому аеропорту, Дебальцево, Іловайськ. Тобто ви так, такою логікою послуговуєтеся у всіх, скажімо так, випадках на війні?
Знову ж таки, щоб ви зрозуміли дуже чітко, на війні не можна займатися міфологією. Не можна говорити, ось це святий, священний хрест, і ми його ніколи не віддамо. Не можна говорити про те, що, що, що є таке, за яке ми будемо стояти. На, війна, на превеликий жаль, це, це цинізм, це хитрість, це мудрість керівника, це ті речі, які дурить, м'яко кажучи. Дурить, це війна якраз і для цього є, щоб обманути свого супротивника. І тому будь-який випадок треба оцінювати логічно і, ну, здравомислити і думати про ті наслідки, які можуть бути. Але знову ж таки, знову ж таки, будь-який супротивник, він також думає, як ти думаєш. Тобто твою логіку...
На війні можуть бути помилки, і хто за них може, має бути покараний?
Ну, знову ж таки, війна, війна, розумієте, щоб давати оцінку військовим якимось помилкам, треба, щоб давали військові, військові професіонали. А коли ми чуємо про те, що вся оцінка йде від політиків, ну, не можна, взагалі я рахую, що політикам будь-яку справу військову не можна давати в руки, тому що, звичайно, є військова прокуратура, і все те, що ви зараз говорите, Воно розслідується в рамках розслідування кримінальної справи і даються професійні оцінки, даються не просто якісь там коментарі людини, яка це дивиться і на своє бачення дає оцінку.
Є військова прокуратура, яка півроку вже існує.
Людина, яка розуміється в процесі, людина, яка може підрахувати, починаючи від кількості втрат, від, від розуміння зброї, від розуміння, наскільки було правильно розташована зброя, наскільки було правильно розташовано позиції, наскільки правильно була вибрана тактика. Але знову-таки, це все повинно бути робитись так, щоб знали тільки ті, хто це, хто, хто має цим займатися. Тому що так само всі служби очікують на відповідь, яку вони також не отримали. Путін теж задає собі питання, чому не зупинили, чому російські війська зупинилися біля Іловайська. Для них це було все просто. Вони розраховували за протягом днів, трьох днів практично звільнити, не звільнити, а окупувати, практично відбити у українських збройних сил величезну кількість територій.
От ви кажете, що про операцію мають знати люди, які цим займаються. Чи був тоді витік інформації, і чи час, і чи є він зараз, цей витік інформації з Генштабу, скажімо, або з, з органу, який планує операцію?
Ну, знову ж таки, щоб ви розуміли, коли планують операції, там допущені ті люди, хто перевірений. І все те, що інформація про те, що йде витік, іде все. Інколи ти робиш це так, щоб був витік. Інколи ти робиш так, щоб, щоб от я вам з вами говорю, да, щоб мене почули. Але коли приймається відповідальні рішення в Генеральному штабі, повірте, там все відповідно на високому професійному рівні.
Як ви, як ви оцінюєте дії Генштабу щодо Дебальцевського, Дебальцевського плацдарму?
Ну, знову ж таки, якщо ви мене спитаєте за Генеральний штаб, так, як міністр оборони я був багато чому незадоволений роботою Генерального штабу. Ну, сказати, що я був задоволений, це, ну, я думаю, що було б не, не те, що неправильно, а несправедливо, тому що, не дивлячись на все те, що робилось позитивно, звичайно, багато робилось і з помилками. На превеликий жаль, ніхто раніше наших військових не готував саме для, для війни, тим більше для такої специфічної війни. Я, як керівник управління державної охорони, був призначений в той час, коли ми воювали на Донбасі в зоні АТО не з військами Збройними силами Росії, а з терористами. Я в управлінні боротьби з організованим злочинністю займався тероризмом, займався кваліфікованим видом вимагань. Тобто психологія терористів, психологія військових – це зовсім різна річ. І коли я вам кажу, що надалі ми продовжимо боротися все-таки з тероризмом, який контролюється російськими ФСБшниками і грушниками, разом з тим задіюються військові професіонали, але задіюються. Тобто ми говоримо, що це дійсно така асиметрична війна, така війна, яка не, ми не звикли до тієї війни, в якому чистому форматі розуміють військові. І тому інколи, коли паралельно з військовими генералами знаходяться генерали, які займалися спецопераціями, генерали, які займалися якимись розробками, вони одне одному доповнюють, тому що війна на Донбасі, вона не є в чистому форматі, от війна, як ми звикли бачити війну фронт на фронт.
Чи можна було не допустити ситуацію із Дебальцевським плацдармом, Дебальцевським котлом?
Ну, знову ж таки, ви задаєте питання, чи можна. Ця територія, відповідно до Мінської конвенції, залишалася підконтрольна українській стороні.
Але ми її втратили.
Ну, почекайте, ну якщо Російська Федерація поставила питання, що для них важливо Дебальцево, важливо Донецький аеропорт, будь ласка, є стіл переговорів, домовляйтеся, віддавайте там Новоазовськ, віддавайте інші, домовляйтеся. Але якщо вони роблять спроби силу відібрати, тобто вони нехтують мінськими домовленостями, нехтують всіма міжнародними нормами, які є в світі. Тобто цинічно, нагло, під командуванням, під керівництвом російських спецслужб, під керівництвом російських генералів, вони йдуть, застосовуючи силу, вбиваючи людей. Тобто, <clears throat> і ми говоримо за Дебальцево, говоримо, чи можна було. Ну, це якраз відповідь. Якщо ми відступимо там, відступимо там, відступимо там, то тоді по великому рахунку, що це буде за... за...
Тобто не треба було відступати.
Ні, все зробили дуже правильно. Ще раз кажу, правильно, я ще раз кажу, на війні не треба займатися міфологією. Не можна говорити про якісь святі міста, якісь святі, які ми не здамо. Тому що ворог це обов'язково використає. Обов'язково використає. Дебальцево російські збройні сили понесли втрат мінімум п'ять разів більше, ніж російські збройні сили. Щоб ви зрозуміли.
А що може бути після Дебальцева? Зараз точаться розмови і є чутки про Маріуполь, так? Чи може бути наступ подальше під, на, на Маріуполь?
Ну, знову ж таки, давайте будемо дивитися правді в очі. Скільки раз Д Н Р, так звані самозванці Д Н Р, Л Н Р, говорили про те, що вони не будуть порушувати мінські домовленості. Скільки раз Путін говорив про те, що будуть дотримуватись. Але знову ж таки, вірити цим людям не можна. Тому максимально цей час, який є, укріплювати позиції. Повірте, в захисті завжди легше, в захисті ти завжди більш-менш захищений, тобі більш безпечніше. Мінімум три, чотири, п'ять разів ти втрачаєш більше людей, коли ти йдеш в наступ. І тому треба використовувати максимально цей час для того, щоб укріпитись. Ну і, звичайно, те, що робиться політичним керівництвом держави, в тому числі і запрошення міжнародних спостерігачів, міжнарод... місії О Б С Є, всіх інших, які зараз будуть не, не тільки свідками процесу, а й будуть, ну, арбітрами по великому рахунку. Це робиться для того, щоб відновити кордони України. А якщо ми відновимо кордони України, нам буде, ну, набагато легше. Я скажу,
Ви оцінюєте роботу свого наступника Степана Полторака?
ну, я думаю, що все, все в нього гаразд.
А вас зараз долучають якось до операції як радника, скажімо?
Ну, я не продовжую, не, не зупиняюся і не уходжу в якусь тінь, завжди спілкуюся, в тому числі і з керівництвом Генерального штабу. Це не говорить про те, що я нав'язую свою думку. Але якщо я корисний, звичайно, звичайно, багато командирів, які залишилися на передовій, з якими я спілкуюся, багато командирів, які інколи приїжджають в Київ, заїжджають в управління державної охорони. Тобто є багато речей, тих позитивних, які, ну, це життя, і, ти, і дружба, і, і стосунки людські. Тому це все нормально.